У 2023-2024 навчальному році діяльність з професійною спільнотою вчителів початкових класів здійснювалася через реалізацію проблеми удосконалення моделей інформаційно-освітнього середовища для інноваційного розвитку сучасного вчителя початкових класів в умовах нової української школи шляхом імплементації нормативно-правових законів та актів у галузі початкової освіти, сприяння професійному розвитку вчителів початкових класів, упровадження в освітній процес інноваційних технологій навчання, забезпечення академічної свободи вчителя початкових класів у виборі напрямків власного педагогічного розвитку, прискорення процесу трансформації елементів перспективного педагогічного досвіду роботи в загальну практику. Пріоритетними завданнями визначено узагальнення та поширення інформації з питань професійного розвитку вчителів початкових класів, оволодіння вчителями початкових класів технологією саморозвитку, самовдосконалення, самореалізації, підвищення професійно-фахового та індивідуально-особистісного рівня впродовж всієї педагогічної діяльності, а також організація та проведення консультування педагогічних працівників. Протягом року було здійснено консультативний супровід вчителів початкових класів через реалізацію ряду проєктів, а саме сертифікація педагогічних працівників, категорія вчителі початкових класів, інтерактивний вернісаж педагогічних знахідок з проблеми цифрова трансформація освітнього процесу, сучасна реальність нової української школи, цифрові стартапи для вчителя, освітній хаб «Я педагог. Впевнений старт», другий, третій етапи 24-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, другий етап Олімпіади з математики. Крім того, працювали консультпункти з питань підготовка вчителя початкових класів до сертифікації педагогічних працівників, а саме реєстрація, підготовка до ЗНО, оформлення презентаційних матеріалів тощо, вивчення практичного досвіду вчителя початкових класів, які атестуються в різних форматах, оформлення презентаційних матеріалів власного педагогічного досвіду для атестації, оцінювання знань, умінь та навичок учнів початкових класів, ведення шкільної документації, вимоги до оформлення робіт потенційних учасників інтерактивного вернісажу педагогічних знахідок, Організація та проведення першого та другого етапів 24-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, організація та проведення першого та другого етапів Олімпіади з математики для учнів четвертих класів, реалізація пілотного проєкту «Державна підсумкова атестація в формі ЗНО для учнів четвертих класів». Важливим було також здійснення організаційного та координаційного супроводу підвищення кваліфікації вчителів початкових класів шляхом проходження тренінгів в рамках проєктів, які запроваджувалися МОН у співпраці з міжнародними партнерами, а саме проєкт МОН у співпраці з The Lego Foundation «Діяльнісний підхід у початковій школі в реаліях сьогодення» для вчителів початкових класів. Всього пройшли тренінги 350 вчителів. Проєкт МОН у партнерстві з громадською спілкою «Освіторія» та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ «Наздоженемо» курс про подолання освітніх втрат для вчителів початкових класів, які пройшли 150 педагогів. 75 вчителів початкових класів пройшли навчання у проєкті МОН у партнерстві з громадською спілкою «Освіторія» та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ «Дізнайся про дистанційне та змішане навчання». Важливим інструментом професійної підтримки та розвитку вчителя початкових класів у 2023-2024 навчальному році є консультативний супровід щодо проходження сертифікації педагогічних працівників, який здійснювався шляхом надання допомоги щодо оформлення та подачі реєстраційних документів для участі у проєкті, роботи з персональним кабінетом учасника сертифікації, підготовка до ЗНО для вчителів та вивчення практичного досвіду педагога. Результатом такої роботи стало те, що у 2023 році 16 педагогів стали сертифікованими, а у 2024 році 10 вчителів успішно подолали перший та другий етапи і допущені до участі у третьому етапі сертифікації. Відповідно до плану роботи центру на 2024 рік, з метою формування у молодих педагогів упевненості в правильному виборі професії проведено освітній хаб «Я педагог. Впевнений старт» для педагогічних працівників, які перший рік працюють в закладах освіти міста Кропивницького. Хаб відбувся в два етапи. Перший етап з 9 по 13 жовтня 2023 року і другий етап з 1 по 5 квітня 2024 року. Протягом двох етапів хабу працювали різноманітні освітні кластери, в рамках яких відбувалися інформаційні дайджести, презентаційні меседжі, коуч-сесії, вебінари, майстер-класи, педагогічні практикуми, міні-тренінги, мотиваційні та рефлексивні зустрічі, а також працювали консультпункти.
Для висвітлення заходів та матеріалів хабу створено сайт, який став основною платформою проєкту. До проведення заходів хабу долучилися також педагоги з високим рівнем сформованості професійних компетентностей, які поділилися своїм досвідом успішного досягнення вершин педагогічної майстерності. Консультативна підтримка у сфері організації освітнього процесу – це система ініціатив, яка спрямована на підтримку різних аспектів освіти та відзначається активною участю та взаємодією учасників, сприяючи створенню середовища для інновацій та підвищення якості освіти в цілому. Протягом 2024 року задля підвищення цифрової компетентності під час дистанційного навчання учасників освітнього процесу запроваджено проєкт «Цифрові стартапи для вчителя. Зимові весняні сезони», тижні інновацій, творчості та натхнення. Весною 35 вчителів початкових класів прокачали власну медіаграмотність та ознайомилися з можливостями використання в професійній діяльності штучного інтелекту. Сучасний світ ставить все нові й нові виклики, пов'язані з російською агресією. Дедалі актуальнішою стає наявність навички швидкого пристосування не тільки до змін, але й умов, в яких перебуває педагогічна спільнота та освіта в цілому. Тому проблема інтерактивного вернісажу педагогічних знахідок 2024 «Цифрова трансформація освітнього процесу. Сучасна реальність нової української школи» та визначені тематичні напрямки зацікавили широке коло проактивних, креативних вчителів початкових класів, адже свої роботи на розгляд освітянській спільноті надіслали 20 педагогів. Слід зазначити, що особливістю проведення вернісажу у 2024 році є значне зростання тенденції до написання робіт у співавторстві. Це свідчить про доцільність і актуальність запропонованої проблеми, а також спільне бачення шляхів її реалізації. Значимою також була координаційна та консультативна підтримка вчителів початкових класів щодо підготовки та проведення учнівських конкурсів та олімпіад. З метою піднесення престижу української мови, забезпечення її всебічного розвитку, виховання у молодого покоління українців поваги до мови свого народу, виявлення творчо обдарованих учнів у листопаді-грудні 2023 року проведено перший та другий етапи 24-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика серед учнів 3-11 класів. Організаційно-методичне забезпечення другого етапу конкурсу та підготовку завдань здійснено комунальною установою Міський центр професійного розвитку педагогічних працівників Кропивницької міської ради. З організаційних питань проведення конкурсу, повноважень членів оргкомітету та журі були організовані оперативні консультації. Це дало можливість провести міський етап на відповідному рівні, забезпечити самостійність виконання завдань учасниками, своєчасність і об'єктивність перевірки робот членами журі. Результатом такої роботи став достатньо високий показник успішності участі переможців другого етапу в третьому етапі конкурсу. Так, Лінчевська Кіра, учениця третього класу ліцею «Мрія», вчитель Кріпака Світлана Васильівна, посіла перше місце. Вербицька Софія, учениця четвертого класу ліцею «Мрія», вчитель Гриценко Ірина Миколаївна, посіла третє місце в обласному етапі конкурсу. З метою пошуку, підтримки та розвитку інтелектуального потенціалу обдарованої молоді 16 грудня 2023 року відбувся другий етап учнівської олімпіади з математики для учнів четвертих класів. У міському етапі учнівської олімпіади з математики для четвертих класів взяли участь 28 здобувачів освіти. Протягом 2023-2024 навчального року діяльність центру щодо координації роботи по формуванню професійних компетентностей вчителів початкових класів здійснювалася у партнерстві та співпраці з управлінням освіти Кропивницької міської ради, комунальним закладом Кіровоградський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського, управлінням Державної служби якості освіти у Кіровоградській області та іншими науковими установами, громадськими та волонтерськими організаціями, фондами та об'єднаннями освітньої сфери. Загальними прагненнями та зусиллями центру, а також педагогічної спільноти вчителів початкових класів створено творчий координаційний простір, основною формулою якого є відповідальність, партнерство, відкритість інноваціям та індивідуальна траєкторія професійного розвитку.